Так, всім привіт. Сьогодні такий в мене дзвонок був від людини. Я сам, ну, то есть не ожидав, і був сюрприз для мене. Сьогодні по поводу редукторів отаких 25 Вт. Балакав я з чоловіком сьогодні. Він шукав, де можна дешевше знайти. Може, він там знайшов там порядка в районі 300 гривень дешевше, може 400 даже. Ну, якось він каже, що вони розбалакались до этот. І там вроді один мотор такий самий, 25. Він не сказав, на якому сайті він дивився, що це. І він попросив його сважити. Тобто там вийшло чи одні 1,5 кілограма, одні кіло 800. Ну, якби, і знаєте, я взяв і сважив ці редуктора, на які я беру на приводних системах. І, чесно, це був сюрприз. Зараз я включу веса. Ну, ребят, дивіться. 2,380. Ну, знаєте, я вам кажу, це ні в коєму случаї не реклама якась, не этот, просто я. Це подивляться люди, у кого стоять уже мої горілки, якими пользуються, ну, то есть, які у них редуктора. Ну, чесно, це класно. Це класно. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Ну, це ось собирається горілочка, корпус уварений. Ну, таке. Ну, все, що хотів, показав. Так що дивіться.